Нещодавно читав заяву пана Гетманцева. Можливо, більшість українців не знає, хто це, але підприємці знають дуже добре і згадують його не злим тихим словом. А для більшості українців скажу, це народний депутат від партії «Слуг народу». І він вже багато років очолює комітет по податках і зборах. Тобто ця людина збирає наші податки і завдяки саме його законотворчій діяльності і взагалі його філософії, я б сказав, економічній, формується український бюджет. Чому наші підприємці його не люблять? Тому що ще до війни діяльність цієї людини нагадувала, і не просто нагадувала, а це саме його слова були в інтерв'ю, ощипування гуся. Саме він колись сказав журналісту, що мистецтво оподаткування – це ощипування гуся так, щоб той не дуже верещав. Я хочу так сказати, гуся завжди ощипують перед тим, як зварити. І саме це з українською економікою робить пан Гетманцев. Що саме? Величезна армія податківців, яка нараховує десятки тисяч різних інспекторів, які приходять до наших підприємців, так чи інакше дуже часто блокує діяльність нашого бізнесу. А коли бізнес не працює, не працює економіка. Дехто з експертів каже, що ту шкоду, яку нанесла його діяльність українському підприємництву, можна порівняти тільки з російськими ракетами, які прилітали по наших містах, тобто повне руйнування. Я досі не розумію, як ми можемо терпіти таку людину при владі, яка формує нашу економічну політику вже третій рік, коли йде така війна. І нам дуже важливо, щоб наша економіка в умовах війни підтримувала нашу оборону. Так от, його заява така, що він знову поривається і формує нові закони, які підвищать на цей раз оподаткування в 5 разів. В 5 разів. Раніше він постійно боровся з ФОПами. ФОПи – це наші індивідуальні підприємці, де завдяки багаторічної боротьби вони собі відбили у держави пільгове оподаткування. І завдяки цьому мільйони українців могли себе самозабезпечувати. Пан Гетманцев вважає, що ФОПи – це злочинці. І саме боротьба ФОПів проти Гетманцева більш-менш зберегла ситуацію на нормальному рівні. Коли тільки почалася війна, і українці взялися за зброю, і Дуже здивувала пана Гетманцева, який писав, що нам не отримати в столицю, треба домовлятися з ворогом, а потім прибрав ці пости. Так от, коли виявилося, що українці здатні захистити столицю, на початку, майже в перші дні війни, пан Гетманцев сказав, що він помилявся, не довіряючи українцям. І навіть пропонував дуже пільгові податки для нашої економіки. Більш того, для ФОПів 5% податку знизили до 2%. Потім повернули. Так от зараз пан Гетманцев знову хоче піднімати і піднімати податки. Деякі експерти кажуть, що його діяльність знищила 60-80 тисяч українських підприємств. Саме тих підприємств, які б нам були зараз потрібні. Тому що половину бюджету ми змушені отримувати від наших західних союзників. Пан Гетманцев каже, що підняти податки потрібно, тому що нам не вистачає на оборону. Давайте знайдемо для пана Гетманцева гроші, яких не вистачає. Якщо я правильно пам'ятаю, він каже, що там йому завдяки підвищенню податків він зможе набрати десь 70 мільярдів гривень. Є експерти, які аналізували діяльність наших державних установ, пов'язаних з фінансами. Перше. Саме тих, ким опікується і хто є армією пана Гетманцева, податківців. Їх діяльність робить так, що бюджет не отримує мінімум 100 мільярдів кожного року. Я думаю, під час війни ця сума значно більша. Так, якщо просто прибрати цю інституцію, саме виконати те, що колись обіцяв нам президент Зеленський, оподаткування без податківців. Саме стільки грошей ми знову отримуємо в бюджет. Зараз їх там немає. Саме їх діяльність корупційна нашої податкової забезпечує так зване повернення неіснуючого ПДВ, наприклад, різні інші схеми. А якщо ще розглянути діяльність, наприклад, митників, то ми теж втрачаємо ще не меншу суму, ніж від податківців. 200 мільярдів ми будемо мати, якщо припинити їх злочинну діяльність. Ви спитаєте, як без податківців можна збирати податки? А все просто. Це може робити банківська сфера. Ну от згадайте, більшість із вас мають картки, на які ви донатите, наприклад. Донатите, наприклад, нашій редакції. І я дуже за це вам вдячний. Зараз ви подивитесь наші результати.
Цього тижня ми передали спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України вже восьмий Mavic 3T, придбаний за ваші донати, наші чудові та відповідальні глядачі. Але ми не зупиняємося. Наша мета – зібрати 5 мільйонів гривень і передати нашим захисникам 25 таких мавіків. Третину ми з вами вже подужали, і це чудовий результат.
Так от, я повертаюсь.
А ви помічаєте, що маючи картку, ви сплачуєте гроші банку за обслуговування своєї картки? Або кожного місяця з вас знімають невеличку суму. І це якось не дуже вас хвилює. І для цього не приходить працівник банку до вас, щоб ви йому дали ці гроші, а він сказав: ви знаєте, неправильно, ви помилились на одну гривню, тому на вас штраф. Або платіть мені в карман, або буде великий штраф. Інколи знімають з кожної транзакції. Наприклад, коли я проплачую за дрони, я розумію, що банк знімає за цю транзакцію, ну, наприклад, Приватбанк знімає гривню. І таким чином за ці гроші живе той же банк. Так можна зробити в країні з податками. Мої друзі, коли розробляли податкову реформу ще до війни, вони казали, що з одного боку нам треба піти і знімати податки, як в Америці, в Сполучених Штатах Америки. У них підприємства податки не платять, тому у них вільна економіка. Але кожен американець платить податки, виймаючи з свого карману кожного півроку. Вони не люблять податки, але вони платять, але це породжує дуже цікавий феномен. Вони всі себе відчувають відповідальними платниками податків. І коли ти знаєш, яку суму ти заплатив, ти вимагаєш від держави, щоб за ці гроші вона надавала тобі якісні послуги. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає, скільки податків ви платите державі? Не знаєте, за вас ці податки платять ваші роботодавці. Або просто з кожної транзакції, коли ви робите, там закладені ці податки, ви наповнюєте бюджет. Але ви не вимагаєте від нашої держави якісних послуг, тому що їх немає. Ну, скажіть чесно, вас задовольняють ті послуги, які вам забезпечує держава? Безпека, добробут, права і свободи. Все це в Україні на нулі. Але податки вони в ваших карманах шукають, і пан Гетманцев вважає, що йому не вистачає на оборону. Пам'ятаєте, я вам розповідав про активістів, які сьогодні формують народний референдум. Пункт перший – скорочення державного апарату. Ви знаєте, що це дасть? Це дасть шалені гроші в бюджет. Якщо скоротити 80% наших чиновників, то в бюджеті ми збережемо ті гроші, які йдуть на їх утримання. Ми на ці гроші повинні купувати не їм іномарки, які купують інколи міністерства, не оплачувати їх приміщення і їх височенну зарплатню. Все це повинно йти на армію, на оборону. Саме там не вистачає цього бюджету, якщо вірити пану Гетманцеву. І це правда, його дійсно там не вистачає. Але шукати гроші треба не підвищуючи податки і знищуючи нашу економіку або запускаючи її в тінь. А шукати їх треба в пріоритетах, які наші фінансові менеджери від держави собі виставляють. І тут я з здивуванням читаю заяву Заступницю міністра фінансів Ольги Зікової. Знаєте, що вона каже? Дивіться, це країна, в якій йде війна. Це країна, в якій зараз гинуть люди на фронті. Це країна, яка ще не знає, буде вона існувати чи ні, чи переможе вона в війні чи ні. Тому що якщо не переможемо в війні, податки ми будемо платити, саме знаєте кому? Окупантам. Так от вона каже наступне, що на урядовому рівні послідовність пріоритетів дуже чітка. Як ви думаєте, який перший пріоритет у цій країні, у наших чиновників у війні? Оборона? А, ні. В першу чергу ми покриваємо соціальні потреби, тобто забезпечуємо громадян необхідними послугами. Тобто пан Гетманцев збирає податки, хоче їх підвищити для того, щоб чиновники, величезна армія, мільйонна армія чиновників нам надавала послуги. А знаєте, як вони називають ці послуги? Ремонт дорог. На нашому каналі сьогодні є розслідування в програмі про наші гроші. Так от це розслідування про ремонт доріг. Ви знаєте, яка корупція на ремонті українських доріг? Вона взагалом дорівнює нашому оборонному бюджету. Ось такі послуги, такі пріоритети. По-друге, ми збалансуємо бюджет, щоб розуміти, що у нас достатньо внутрішніх ресурсів на військову кампанію. Ну тут цікаві дві речі. Вони не знають, чи достатньо у них ресурсів на військову кампанію. Так я скажу, їх недостатньо. Як на мене, країна повинна жити за гаслом «все для фронту і для перемоги». Ми точно зможемо пожити під час війни без послуг держави, а без оборони не зможемо пожити. І ще вона називається військовою кампанією. Дорогенька, це війна. Військова кампанія – це у росіян, яка йде на іншій території. А тут у нас війна може прийти вже і до столиці, як це було на початку 22-го року. Ну і третє. Відновлення. Яке к чорту відновлення в домі, в якому горить дах? Ви б робили ремонт в домі, де горить дах? Ви б як мінімум шукали шланг і воду для того, щоб це полум'я загасити. А вони займаються відновленням. Чому? Ну, там, а це звична територія, де вони заробляють гроші, де відкати, де та сама корупція. Вони будують не оборонні лінії, не заводи для виготовлення зброї, а дороги, басейни, стадіони. Я думаю, що настав час сказати цим чиновникам, в тому числі і пану Гетманцеву, достатньо вже так керувати країною. Ми просто не зможемо з вами перемогти. Настав час, щоб наша влада або слухала наших громадян, їх пріоритети, або йшла геть.